Перевершили усі очікування. На старті сезону Регіна-МЕГУ змінила тренера та більш як наполовину оновила склад. Що очікувати від перекроєного колективу, не знав ніхто. Оптимізму не добавляло й те, що звичну для себе суперлігу рівнянки змінили на змагання рангом нижче. Тим не менш, із першого туру гра, як кажуть, у команді пішла. Із десяти поєдинків рівнянки лише один раз оступилися. Головна тренерка каже, така кількість перемог для неї несподіванкою не стала. А от дівчата у власні сили повірили не відразу.
Зі сторони то воно видніше, коли ти дивишся на своїх гравців і ти розумієш, на що вони в принципі здатні. А дівчата самі через те, що не мають ну, певного, ну, мабуть, майстерства, опиту, то вони трохи недооцінюють самі себе. І через то з'являється така ну, невпевненість, але ж з часом то минає.
Більшість своїх поєдинків рівнянки виграли без проблем. Труднощі виникли лише у матчах із Поліссям з Житомира та Буковинкою із Чернівців. Втім, там теж було здобуто потрібні перемоги. А от не по зубам рівнянкам виявилася Нафтуся із Трускавця, що на Львівщині. Їм Регіна-Мегу поступилася з рахунком три нуль. Тим не менш, рівнянки посіли друге місце у першому етапі і пробилися до основної стадії змагань. Наразі гравчині готуються до першого півфінального матчу із Буковинкою. Кажуть, мають вигравати. Сподіваються у фіналі зустрітися із Нафтусею та взяти реванш.
Ми зробили висновки після гри, ми вивчили їхню гру, ми побачили, що ми можемо, що вони можуть, і будемо намагатися виграти їх у фіналі. Ми будемо намагатись, старатись дійти до нашої цілі.
Анастасія Згурська – одна із п'яти гравчинь, які залишилися у команді з минулого суперлігового сезону. Ця п'ятірка й стала кістяком колективу. Решту гравчинь прийшло із другої команди Регіни. Серед них і Наталія Саганюк. Дівчина сподівається, що вдасться до Рівного привезти золоті медалі.
Ми можемо стати завжди першими. Для нас те, що ми грали з Нафтусі, це не показник. Ми вийдемо з ними в фіналі і покажемо кращу гру. Тоді, ну, буде вже результат.
Фінальна частина вищої ліги пройде у місті Хирів, що на Львівщині. Туди приїдуть чотири команди і розіграють між собою медалі чемпіонату. Перший півфінальний матч для рівнянок відбудеться десятого березня. Гра відповідь наступного дня. У фінал проходять ті колективи, які отримують дві перемоги над суперником. Гравчині Регіни Мегу мріями уже у фіналі. Залишилося лише втілити бажання у реальність. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал I T V.